Компанія Blackview більше відома всім як виробник міцних захищених смартфонів, але іноді випускає звичайні бюджетники і іноді навіть дуже цікаві бюджетники. І це саме той випадок. Виробник випускає новинку, яка називається blackview Shark вісім, і на всесвітньому розпродажі на AliExpress одинадцятого листопада Shark вісім буде продаватись по супер низькій ціні, яка точно вас вразить. Цей смартфон виглядає досить сучасно, має круте як для бюджетника залізо і вже складно назвати цей смартфон представником третього ешелону, хоча все ще він таким являється. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов дуже незвичайний, щось схоже нещодавно випускала компанія Realme. Якщо скласти докупи сучасний і стильний дизайн, плюс дуже цікаві як для бюджетника характеристики, виходить класний варіант як для дитини, так і для дорослої людини. Нарешті бюджетники переходять на новий рівень. З автономністю тут проблем бути не повинно. У blackview Shark вісім встановили акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин зі швидкою зарядкою тридцять три вати. Серцем нового апарату буде досить потужний, старенький, але перевірений часом процесор Helio джі дев'яносто дев'ять від MediaTek. З цим процесором будьте впевнені, що смартфон запустить танки, pubg Mobile або Asphalt дев'ять. Оперативної пам'яті у смартфоні буде вісім гігабайт. Плюс ще на вісім гігабайт можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт на вибір. Її стандарт ю еф ес два крапка два. Тож blackview Shark вісім буде хорошим варіантом для роботи, ігор, перегляду фільмів і будь-яких видів використання в цілому. Ну і звісно ж для безконтактних оплат в телефоні передбачили чіп ен еф сі, бо в наш час без ен еф сі нікуди. Діагональ дисплея у Shark вісім шість і сімдесят вісім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів і частотою оновлення аж сто двадцять герц. Нарешті ми дожили до тих часів, коли сто двадцять герц буде навіть у бюджетних апаратах. Також виробник обіцяє високий рівень яскравості, щоб користуватись телефоном було приємно навіть у сонячну погоду. В дисплеї буде врізана фронтальна камера на тринадцять мегапікселів з функцією портретного режиму та розмиттям фону. Основна камера у смартфона має сенсор на шістдесят чотири мегапікселі, це модуль від Samsung. Знімати відео телефон може в якості два ка, а це для сучасних користувачів буде точно не зайвим. Головне, щоб виробник нормально оптимізував камеру, бо у китайців це дуже розповсюджена болячка. За роботу софту відповідатиме свіжий тринадцятий Android з фірмовою оболонкою від Blackview Doke о ес чотири. І найголовніше, з одинадцятого по сімнадцяте листопада смартфон blackview Shark вісім можна буде придбати на AliExpress всього за сто три долари, а перші п'ятдесят покупців отримають його взагалі за дев'яносто три бакси, тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Плюс на честь Всесвітнього дня шопінгу будуть додаткові купони від AliExpress. Посилання в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте ви її купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей.